Друзі! О! Вибачте мене за емоції, я тільки що кричав. Фу, хоч би це не був дріт. О, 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 друзі, капець. Ви бачите, що це? Це золото, друзі. І тут його десь п'ять грам. О. У, у. А, друзі, як мене не дарма тянуло на цей склон, друзі. Такий сигнал. Ого. Ого. Друзі. Я тільки побачив, зразу поняв, що це щось таке непонятне діло.